Хочу переконатися, що в інтернеті продається під назвою Fitline. От Activize за чотириста дев'ять гривень. Перейшли на сайт О О О Гранада. Activize. Капсули для схуднення за чотириста дев'ять гривень. Цікавий опис. Зараз почитаємо, який же склад. Функції підвищення рівня активності. Крутяк. Склад. Унікальний комплекс вітамінів, мінералів, мікро-макроелементів, які роблять позитивний вплив на всі функції системи. Угу. Доставка в усі країни світу. Робимо замовлення. Швидка покупка. І я вам покажу розпаковочку. Ну, ну, яка красота. Fitline, Activize, OxyPlus, капсули.
Шикардосно.
Так. Виробник, щось тут Індія, реєстрація Україна.
Чека немає.
А, так. Взагалі не бачу ніколи воно щось тут виготовлене. Десь є?
М,
Ага. Оце ось вжите до єсть до дві тисячі четвертого. Хто його зробив?
До двадцять четвертого.
Угу.
Партія, кількість капсул в упаковці. Склад: екстракт рисових висівок, ягід ацероли, трава, корінь радіоли. Е, Про виробника взагалі нічого не скажемо. Ні, немає ні жодного штрих-коду, нічого немає.
Угу.
І в посилці немає чека.
Нічого немає. Виробник. Оце ось прецедент, я думаю, що навіть для якихось юридичних проваджень.